Донбас – зона антитерористичної операції. Вибухи, перестрілки, запеклі бої. Щодня поранені, є вбиті. Руїна, горе і біль. Однак серед хаосу війни знаходяться ті, хто виносить поранених з-під куль, рятують їх від вірної загибелі. Ті, хто зупиняють кров та оперують просто під огнем градів, повертаючи вояків з того світу. Ті, хто привозять найнеобхідніше, даруючи надію на порятунок. Порятунок героїв-солдатів, а отже, держави. На передовій їх називають янголами-охоронцями, а у нас їх звуть простим словом – волонтери. А це вже теракт на залізничному вокзалі. Внаслідок вибуху загинуло майже двадцять людей. Близько двохсот отримали поранення різних ступенів важкості. Зруйновано будівлю зали очікування. У декількох місцях спалахнула пожежа. Першими на допомогу постраждалим приходять люди, що володіють навичками порятунку в критичних ситуаціях. Це волонтери. Незважаючи на безлад та паніку, вони одразу ж орієнтуються в тому, що відбувається. Поки одні повідомляють про подію за номерами сто один, сто два та сто три, інші надають домедичну допомогу постраждалим. І хоча насправді вибух імітований, а дійсно відбувається на полігоні поблизу Обухова, волонтери працюють так, неначе все це трапилося насправді. Тяжко в навчанні, легко в бою. Це саме про них. Адже лише їм відомо, скільки зусиль потрібно докласти, аби досягти такої впевненості та бездоганної злагодженості дій. Внаслідок агресії в Україні значно побільшало охочих долучитися до благородної волонтерської справи. На Обухівському полігоні роль янголів-охоронців виконували представники Всеукраїнського волонтерського руху, Товариства сприяння оборони України, Національного товариства Червоного Хреста та студенти. Усі вони приїхали на показові медико-волонтерські навчання, організовані Державною службою України з надзвичайних ситуацій, і стали піонерами у цій справі, бо це перший подібний захід за участі добровольців. Перший, але не останній, і волонтери грають тут не останню роль.
Слово «волонтер» не треба сприймати від, відірваним від кожної людини. Волонтер – це будь-який пересічний громадянин, коло якого щось сталося і щось відбулося. І залежно від позиції цього громадянина, або він нахилиться людині допомогти, або він байдужим пройде е, і нічого не зробить. Залежно від цього, від цього буде залежати е, життя іншої людини, а можливо когось з родичів цього громадянина. Якщо сьогодні ми будемо готові допомагати людям, то люди будуть готові допомагати іншим людям. Ти сьогодні поможеш одному, завтра він поможе тобі. Ти сьогодні поможеш чужим батькам, завтра хтось поможе твоїм батькам, які десь живуть в іншому районному центрі. Ти сьогодні поможеш чиїмсь дітям, завтра хтось поможе твоїм дітям. Рух цей називається «Люди допомагають людям». І ви бачите тут волонтерів, які приїхали сьогодні проводити навчання. Вони мають е, такий знак, дві руки, е, жовта і синя, які тримають одну одну. Тому що е, сьогодні для України процес не тільки єднання дуже важливий, дуже важливо дати людям мінімум знань, які дозволять врятувати їм життя. Держава має служити людям. І задача людей сьогодні вимагати від держави, щоб вона людям служила. І всі, хто хочуть долучитися до цього руху, такі навчання пройдуть в кожному районному центрі України. Сьогодні наша безпека в наших руках. І сьогодні і Схід, і Захід має побачити, що Україна дуже хоче миру, але готується бути сильною. Сьогодні наші хлопці на передовій мають зрозуміти, що в Україні не тільки молодь ходить в кіно і на дискотеку, що молодь сьогодні чітко розуміє, що їй потрібно робити і як бути разом, і як єднатися.
Отже, Обухів – навчальний полігон державного підприємства «Мобільний рятувальний центр». Ситуація максимально наближена до реальної. Після імітованого вибуху волонтери одразу ж беруться до роботи. Викликавши екстрені служби, вони оглядають постраждалих, оцінюють їхній стан за характером їх уражень та надають відповідну домедичну допомогу. Комусь достатньо простих прийомів для полегшення дихання, хтось потребує масажу серця, обробки ран чи навіть підготовки до ампутації кінцівок. Причому серйозність усього, що відбувається, не лякає юних добровольців, навіть тендітних дівчат.
Ми студенти-медики, просто для нас це і можливість потренуватися, побачити пацієнтів, які бувають і скарги, симптоми, і допомогти їм на місці.
Наша задача надавати психологічну допомогу постраждалим, якщо вони живі, здорові і цілі. Ось у цієї дівчини контузія, вона лежить, їй першу медичну надали, тепер вона Просто лежить.
Я тоже думала, что я могу там, ну, как бы имею какой-то опыт надания первой помощи. Оказалось, что нет. С каждым занятием мы вырабатываем все новые какие-то навыки. Плюс, э, может, немножко голословно, но стрессоустойчивость у нас с каждыми вот такими вот массовыми с криками, как бы имитирование криков, взрывов, мы тоже как бы стаем стрессоустойчивее.
За мить волонтери вже готові виконувати команди свого лідера, виносити та виводити людей у безпечне місце. У цей же час оперативно прибувають чергові сили Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Київській області – медики, пожежники, міліція, піротехніки та рятувальники. Представник волонтерів доповідає про ситуацію на місці вибуху керівникові оперативно-координаційного центру. Він, у свою чергу, розподіляє начальників підрозділів для гасіння пожежі та дає завдання керівникові піротехнічного розрахунку щодо пошуку вибухонебезпечних предметів. Після піротехніків до справи беруться рятувальники та кінологи. Спочатку розвідка місця події, далі пошук постраждалих всередині зруйнованої будівлі, деблокування їх з-під завалів та надання першої домедичної допомоги. Водночас із рятувальниками та пожежниками на місце вибуху прибувають медики. Вони розгортають сортувальний майданчик, організовують евакуацію потерпілих до лікарень, надають екстрену медичну допомогу. Не пасуть задніх і волонтери, адже серед них вистачає досвідчених помічників, які вже встигли побувати у гарячих точках. Ще одна незмінна ланка у складі рятувальних підрозділів – психологи. Без них не обійтися під час евакуації та надання первинної допомоги. Вони огортають турботою потерпілих, супроводжують до сортувального майданчика, допомагають оговтатися від шоку. Після ліквідації пожежі на місці вибуху злагоджена робота усіх служб та волонтерів не припиняється. Рятувальники розбирають конструкцію зруйнованої будівлі та продовжують звільняти людей з-під завалів. А у цей час на наш імпровізований вокзал прибуває додаткова група волонтерів та представники Товариства Червоного Хреста України.
Під час нестандартної ситуації ніколи не буває взагалі так, щоб були зразу появилися служби, які повинні надавати першу допомогу. І тому населення, яке володіє навичками надання першої допомоги до медичної, воно в цей час якраз і може відіграти найбільш важливу роль. І тому по сценарію сьогоднішніх навчань обов'язково включене, включені громадські організації, які проводять навчання населення навичкам першої допомоги. І Товариство Червоного Хреста України в тому числі. Я вам скажу, що наша організація, в програмі нашої організації, в законі України про Товариство Червоного Хреста України чітко відмічено, що Товариство Червоного Хреста України повинно навчати населення навичкам надання першої допомоги. Волонтери – це особливі люди. Вони безкоштовно в свій вільний час допомагають ближньому, який постраждав.
Перед ними постає надзвичайно важливе завдання – допомога медикам у сортуванні потерпілих перед транспортуванням до лікарень. Тут стане у нагоді сортувальний майданчик – корисне та просто необхідне нововведення для України. Це максимально рівна площина на безпечній, але доступній відстані від місця катастрофи. Майданчик розділений на зони відповідно до тяжкості уражень потерпілих, що дає змогу швидко та ефективно надати їм первинну допомогу. Відшліфувавши свої знання щодо порятунку потерпілих під час транспортування, добровольці прибувають до наступної навчальної установи Обухівської районної лікарні. Всі попереджені і чекають на постраждалих.
На протязі тридцяти хвилин лікарня була готова до, до прийому великої кількості постраждалих. Викликані сортувальні бригади другої черги, при наданні допомоги оглядались потерпілі і відразу госпіталізувалися у відповідні відділення згідно профілю. Госпіталізовано двадцять потерпілих з травмами важкого ступеню. Наявні у них були марку-, червоні маркування. Під час доставки хворих була уточнена кількість потерпілих і їх важкість, тому із-за неспроможності лікарні одночасно надавати допомогу всім постраждалим, інші потерпілі десять жовтим маркуванням і тридцять п'ять зеленим маркуванням були переплавлені в лікувальні установи району інші.
Медики сортують поранених за важкістю стану та надають їм першу допомогу. Працівники лікарні роблять свою справу чітко, злагоджено, бо розуміють, від їх оперативності залежить життя людей. А волонтери опікуються тим, аби доправити легко поранених додому чи до інших лікарень. Ось і настав час підбити підсумки перших медико-волонтерських навчань. Ми мали змогу переконатися, модель державно-громадського партнерства є ефективною за умови масовості волонтерського руху в Україні. Наскільки готові українці допомагати ближнім, ставати на варті спокою та миру у державі? Як бачимо, відповідь очевидна. Охочих бути янголами-охоронцями у критичні моменти для країни дедалі більше.
Дуже важливо сьогодні загальну енергію українську спрямувати в правильний рух. Це для нас і наше майбутнє, і чітке розуміння сприйняття світом України, яка не жебракує з протягнутою рукою, а дайте нам ще це, а дайте нам ще це. Сьогодні всі мають побачити жорстку позицію України, яка готова боротися за свою незалежність і за свою цілісність. І її сила тільки, власне, в силі тих людей громадянського суспільства, яке сьогодні буде стояти все разом.
Тож можна бути впевненими, ми переможемо. Слава Україні!